Чечел, тобто Захаєв старший, вирішив, що саме ми вбили його сина.
My blood on their hands.
Але то пофіг, ну бісився б він, і то добре було б. А так він захопив центр управління запуска ядерних ракет Рашки. І ви розумієте, що це тупа погроза ядерною війною. Тепер треба з цим телепнем щось робити. Тому ми відправляємося на Алтай, і тут виявляється, що Грікс просто щасливчик, бо потрапив у полон до ворога. Тому спочатку ми по стелсу пробиваємося і рятуємо братка.
I was starting to think you guys were gonna leave me behind.
Ти поменше пиз. І якраз по дорозі закладаю Сі чотири і вирубаю ворогам світло. Ну і банє, Майнкрафт на роботі грати. Ять, мужики, там злі собаки, може ну вона доводиться знову пробиватися через росіян. Саме з цією локацією у мене чомусь яскраво асоціюється четверта колда. А тим часом мене тут чуть не прифігачили, але я філігранно викрутився від в мою сра. Пробившись через ворогів, бачимо, що ну придурок зовсім забув випити пігулки, бо блін запустив ядерку.